Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Тоні Йока підписав контракт з Queensberry Promotions. Планується реванш з Джойсом. Олександр Усик великий у всі часи. Заява британського тренера. Усик повернувся до України. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Промоутерська компанія Queensberry Promotions, яку очолює Френк Уоррен і домінує сьогодні у суперважкій вазі, поповнила свої ряди новим ім'ям. Контракт із організацією підписав олімпійський чемпіон Ріо двадцять шістнадцять француз Тоні Йока. Зараз за Queensberry виступають такі зірки, як колишні чемпіони Тайсон Ф'юрі, Даніель Дюбуа, Джозеф Паркер, Лоуренс Околі, а також сильні претенденти, такі як Агіт Кабайєл, Фабіо Уорлі, Джан Жилей та Дерек Чісора. Після серії з трьох поразок поспіль від Мартіна Баколе, Карлоса Такама і Ріада Мерхі кар'єра Йокі пішла на спад. Він змінив тренера, розпочавши роботу з Доном Чарльзом, і провів два відновлювальні бої у Великій Британії. Проте навіть остання перемога над Арсланом Ялієвим викликала сумніви у глядачів та експертів. Вона вийшла вельми спірною. Ще раніше Френк Уоррен висловлював ідею організувати олімпійський реванш між Йокою та Джозефом Джойсом. Треба нагадати, що саме Йока переміг Джойса у фіналі Олімпіади двадцять шістнадцять, і багато хто тоді вважав це рішення суддів досить сумнівним. Джойс, як і Йока, зараз також представляє Queensberry. Нещодавно з'явилися чутки, що французу можуть запропонувати бій проти Ентоні Джошуа, олімпійського чемпіона дві тисячі дванадцятого року та колишнього лідера суперважкого дивізіону. Екс-чемпіон світу Тімоті Бредлі впевнений, Давид Бенавідес без особливих проблем розбереться з Ентоні Ярдом в їхньому майбутньому поєдинку за вакантний титул дабл ю бі сі у напівважкій вазі. Зустріч відбудеться двадцять другого листопада в Арієді. Ярд отримає на горіхи, його роздавлять та нокаутують. Він битиметься, але з кожною хвилиною все більше виснажуватиметься, його просто поб'ють. Можливо, він матиме кілька успішних раундів, але це буде як павук, який потрапив у павутину. Бенавідес наб'є йому шишки. Він надто габаритний. Так, Ентоні непоганий боксер, але це не той стиль, який йому підходить. Обидва не мали глибокої аматорської підготовки, але Бенавідес був у рингу з багатьма чемпіонами. Він багато чому навчився вже у залі, сказав Бредлі.
Кенні Елліс, тренер чемпіона світу W B A у легкій вазі Джервонта Девіса, спростував чутки про завершення кар'єри свого підопічного. За його словами, ця інформація не відповідає дійсності. Як завжди, фейкові новини, написав Елліс. Також він зробив репост коментаря одного з користувачів, який написав: «Рік Глейзер джерело. Там гаразд вам? Народ, що ми робимо?» Раніше Глейзер написав, що Джервонта повідомив своїх близьких про завершення кар'єри. У Девіса запланований бій із володарем титулу W B A у другій напівлегкій вазі Ламонтом Роучем. Спочатку P B C планувала провести реванш за титул W B A у легкій вазі шістнадцятого серпня, але після чергового арешту Девіса стало ясно, що проведення бою цього дня малоймовірне. The Ring повідомляв, що тридцятирічний Девіс припинив тренування у Майамі приблизно за три тижні до арешту. Колишній наставник екс-чемпіона світу у першій важкій вазі та суперважкій вазі Девіда Хея, британський тренер Адам Бут в інтерв'ю місцевим ЗМІ поділився враженнями від реваншу між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. За словами Бута, в цьому бою він побачив в українці нову грань, яка раніше не виявлялася, щось особливе, що ще раз підтвердило рівень Усика як великого бійця. Що ви думаєте про минулий реванш Усик Дюбуа? Усик показав ще одну грань, яку він раніше не показував. Я вважаю, він знав, що Даніель буде набагато агресивнішим, і тому вирішив зустріти його вогнем. І він так і зробив. Він завдав ударів, він був агресивнішим, ніж був раніше. Ви могли це бачити. Він знав, що Даніель буде агресивним, і він так і вчинив. Він зустрів його тим же, щоб заслужити повагу. Через те, що Усик має цей прекрасний ковзний латеральний стиль пересування, де він постійно вислизав праворуч, ти ніколи не зловиш його прямим ударом. Тобі потрібно бути здатним використовувати хуки, щоб зупинити когось, дрифтуючого у цьому напрямку. А Даніель цього не зробив. Він просто продовжував переслідувати його прямими ударами і зробив усе відносно зручно для Усика, щоб той використовував свою увертливість. Що було вражаюче, це як Усик, будучи за природою дрібнішим і у тридцять вісім років, довів, що він має ще одну грань у його грі, яку він може використати, якщо це необхідно, і це просто те, що робить його великим за всіх часів. До речі, абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик повернувся до України після своєї перемоги над Даніелем Дюбуа, провівши невеликий відпочинок у Європі. Український боксер нарешті приїхав додому.
до країни, де не був кілька місяців. Кадри його повернення з'явилися на сторінці спільноти Golden Boxing в Instagram. Усика помітили на одному з прикордонних пунктів, де він охоче фотографувався і тепло спілкувався із співробітниками митниці та прикордонниками. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.